Мяу-мяу-мяу, доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами на нашому занятті дізнаємось, хто такі незнайомці та як з ними потрібно поводитись. Ви знаєте, дітки? Та спершу скажіть, чи знаєте ви, як називаються люди, які живуть з вами? Так, вірно. Це свої, це мамо й тато, бабуся й дідусь, братики, сестрички, тітка та дядько. А як називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх добре знаєте? Вірно, це знайомі, а можуть бути друзі або, або сусіди. Дітки, а чи відомо вам, як називаються ті люди, яких ви не знаєте? Молодці, це чужі або незнайомці. Незнайомець може бути як і чоловіком, також незнайомець може бути і жінкою. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих. Проте трапляються і недобрі та злі. Вони задумують зло, тому й називаються зловмисниками. Ті, хто чинить зло, злочинці. Їх дуже важко відрізнити від звичайних людей, тому їх необхідно остерігатися. Отож давайте запам'ятаємо основні правила поведінки з незнайомими людьми. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Не бери солодощів у незнайомців та різні іграшки. Не сідай в машину до незнайомців. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. І не можна заходити із незнайомцем до під'їзду чи у ліфт. Але все таки, якщо незнайомець хоче завдати тобі шкоду, правильно робити, кричати та кликати на допомогу дорослих. Правильно втекти від незнайомця, який хотів тобі нашкодити, а також обов'язково розказати батькам про незнайомих, який тебе турбував. Отже, дітки, пам'ятайте всі ці правила, і ви будете в безпеці. До нових зустрічей!